Слухайте, я випадково відкрила для себе новий спосіб соління м'яса на шашлики. Було так. Гості вже на порозі, а я ще бігаю по кухні. Мангал горить, і я мала посолити м'ясо, бо поки маринується, я його не солю, а вже тоді, коли розтоплюю мангал. Нанизала м'ясо і якось облизнула пальці. І тут я розумію, що воно ж не солене. Не розгубилася, швидко солю прямо на шампурах і відправляю на вугілля. Шашлики завдалися на славу. Готую я їх з ошийка чи антрикота. І ось ці, що я вам показую, це вже вчетверте я смажу. Шашлики такі ніжні, соковиті, що коли їх їси, співати хочеться, ну дуже смачні. І за своєї неуважності я тепер готую, ну ось якось так. Як я заправляю, якими спеціями, що я туди додаю, я вам напишу в описі. Ну, все стандартно. Оцет, соєвий соус, водичка, цибулька і спеції. Вечором я вам не показала в розрізі, бо мені не було часу, треба було швидко садити людей до столу. А ось це вже на наступний день. Дивіться самі, яке м'ясце, просолене до ладу. Смачного!